Ісусу Христу, можете, будь ласка, пояснити таку ситуацію? Ми з чоловіком завжди сваримося перед великим праздником. Остання наша сварка була в суботу перед Трійцею. Рік назад чоловікові мама, чоловікові мама мені в одежу накидала зерна рису. З того часу в нашій сім'ї непонятно, що твориться. Ну, я, я по-перше, <laughs> я дякую, що ви знайшли в собі якусь відвагу, силу, знаєте, про це сказати. І це питання таке, воно з одного боку смішне, а з другого боку дуже серйозне. Накидала у, у кишеню рису, і через того мені все пішло погано. А якщо в ліву кишеню накидати пшениці, то все буде супер, так? Якби так просто рішалося питання, повірте мені, то, то нам би не треба було ні до школи ходити, ні на роботу. Зробив пару жестів, рвав квітів, кинув вправо, рису посипав вліво, і все, я вже щасливий. Ворогів посипав гречку, все, вони повмирали. А не так воно працює. Всякі жести, які роблять ворожки, вони це роблять, це реально. І ми, наскільки рівень нашого інтелектуального сприйняття, настільки воно нам і шкодить. Чи чули ви про такий ефект плацебо? Знаєте, в медицині є таке поняття плацебо. Препарат, який, скажімо, ну, не лікувальний. Беруть групу людей, десять чоловік, з одинаковими захворюваннями. І дають, п'ять чоловік дають препарати діючою речовиною, як має бути, а п'ять чоловік пустишку. Ну, наприклад, крейду чи щось таке, чи цукор. Ну, таке, що ну, нейтральне взагалі. І процент виліковуваності, що в першій групі, що в другій групі, майже одинаковий, плюс-мінус один чоловік. Розумієте чи ні? Що лікується людина своїм мозком в першу чергу. Препарати, що ми даємо, це ми якби запускаємо якісь там механізми. Так, я розумію, що є антибіотики, вони діють по-своєму, є психотропні е- препарати, вони діють по-своєму. Так? Вони діють по-любому, однозначно вони діють на організм.
Але дуже багато людина сама в собі має величезний потенціал. І так же само з цим рисом, як з таблетками плацебо, з порожніми. Люди завжди ставилися до речей незрозумілих з, з острахом. І ворожки так і робили, щоб ти мусив замітити її діяльність. Брала якусь кісточку від з курки там, чи ще якусь кісточку, до неї примотувала якусь там квіточку, до квіточки якесь волосся. Тобто такі речі робили, які в природі практично ніхто не робить, щоб людина на то звернула увагу. А перемотано все було червоною ниткою. Червона нитка, вона сама по собі, колір червоний, він колір агресивності, активності, вогню і так далі. Тобто ти мусиш на то звернути увагу. Не є сила в тих квіточках і в тих всяких штучках, а в тому, наскільки ми це восприймаємо. Розумієте чи ні? Тому ворожки, коли ти приходиш до ворожки, в неї відповідна атмосфера. Вікна заслонені, свічка горить, ще там щось. Відповідно, використовуються ще ароматизатори різні, щоб людина повністю була задіяна зоровими, слуховими, запах, нюх, дотик. Ти приходиш, ти повинен ці всі змисли задіяти. І тоді це дуже сильно впливає на людину. І вона тоді говорить все, що хоче. У психології існують прості такі прийоми, наприклад, як загальні портрети. Так? Загальний портрет щасливої людини. Напишіть мені загальний портрет щасливої людини. Ви напишете мені. І завтра я в газеті надрукую, як він називається, прогноз, е, прогноз е, гороскопа для знака так, такого-то. І він буде чітко підійде під кожну людину, бо кожна людина хоче бути щасливою. Є такі загальні речі, які ти говориш, і воно тобі підходить. Так ворожки і працюють. Це є примітивщина, бо хто найбільше вірить у ворожок, це говорить про його рівень інтелекта. І якщо ви боїтеся ворожок, то вам треба щось про то почитати, що це таке, бо тому що В реальності, в принципі, ніхто не каже, що, що ворожки не працюють. Працюють, вони знаходять свої жертви і працюють. Але щастя людини залежить не від <laughs> якості ворожки, а від щастя людини це наслідок старання і вміння. Наслідок старання і вміння. Якщо ти вмієш щось робити і стараєшся, і тоді тебе буде тобі щастя. Але пам'ятайте, є така хороша латинська приповідка «Omne initium difficile est». Кожен початок є важкий. І коли ти щось починаєш, як би ти не старався, зразу добре не буде. Навіть мама, коли е, народить дитину, спочатку, ну, вроді би, і все знає, і все можна і в Ютубі подивитися, там, як дитину купати, яка має бути температура, як то, то все провіряти, все. Все одно вона спочатку має трошки таку невпевненість. Другий раз, третій раз, п'ятий раз, десятий раз. Я дитину на одну руку поклала, тут миє, тут ще щось забирає. І все нормально. А перший раз двома руками тримає, бо я собі не впало. Тобто це все, все наше старання, вміння приходить з досвідом. Так же само, як і всі ці речі, про які я вам розказую. Про гороскопи, про ворожок, про всякі астральні оці всякі штучки, про того, про феншуй, як дух має ходити, куди, як то все розкласти. Це все, знаєте, приколи для убогих. Тому, хто хоче тим, користуйтеся. Я, наприклад, ніколи проти того не виступав, я навпаки за то, за то, бо тому що людина показує <laughs> свій інтелектуальний рівень. Навіть не треба з нею говорити, прийшов, розумієш, і вона каже, тут мене по феншую, тут капці треба класти тут. Так всі розумієте, ну ні в якому разі не з лівої сторони, тільки з правої. Я думаю, все понятно. Я вже знаю, про що з цією людиною говорити, якщо в неї все по феншую. І особливо, коли приходжу до хати, висять різні а, там такі знаки, знаєте, там, наприклад, модно, африканські маски, китайські символи на таких полосочках, таких дерев'яних, таких штучках написані іерогліфи. Мені цікаво, чи хтось вміє читати ті іерогліфи. Ви знаєте, сьогодні є, є класна можливість. Є телефон, у телефоні є перекладач. Там є такий варіант: або сказати голосом, або написати, або камеру включити. Він розпізнає шрифт і читає. І от приходжу до хати. Висить така верені, така, знаєте, і написано, щось там написано. Іерогліфи там, пару штук. Красиві такі.
Знімаю, кладу, дивлюся, читаю. Вас, е, пише, вага, вага без е, упаковки, е, скільки-то, скільки-то. Капітально. Десь сфотографували на контейнері, розумієш, морському, класні іерогліфи, і собі в хаті <laughs> зробили це. І висить, розумієш? Вага без, без, ну, вага бруто, ну, зрозумієте, так? Чи як воно там пишеться? О, технічний надпис. Взяли із цей. А ще, це ще добре, що в хаті причепив. А тату зробив собі. Не влізай, уб'єт, або ще там щось, розумієш? Ну це ж, це ж треба думати про ці речі все. І це говорить про, про що? Знаєш, про, про малпування. Люди, включайте розум до всього, до ворожби, до того всього іншого. Так, воно існує. Але проблеми мають ті, хто цим займаються, а не ті, що у це вірять. Хоча ті, що в це вірять, теж мають проблеми.